Всім привіт! З вами канал Космос. Мене досить часто запитують, чи правда, що НАСА фотошоплять фотографії з Марсу. І якщо це справді так, то навіщо вони це роблять? Невже НАСА хоче приховати від нас правду про те, як насправді виглядає Марс? Чи можливо для цього є якісь інші причини? Давайте розберемося у цьому питанні разом. Одразу відповім на перше запитання. Так, фото з Марса справді піддаються обробці. І це слугує родючим ґрунтом для різних теорій змови. Однак правда може не сподобатись конспірологам. Для того, щоб зрозуміти, навіщо НАСА ретушує фото з Марсу, спершу давайте розберемося з тим, як в принципі фотоапарат отримує кольорове зображення. Адже врешті-решт людське око та фотоапарат влаштовані по-різному. У сучасних цифрових фотоапаратах зображення фіксується за допомогою матриці, яка фактично є величезною кількістю маленьких фотоприймачів, з'єднаних в одну пластинку. Проте фотоприймач сам по собі не розрізняє кольорів, він лише реєструє інтенсивність світла, що на нього падає. Для того, щоб зробити фотографію кольоровою, використовується фільтр Баєра. Як він виглядає, ви зараз можете бачити на своєму екрані. Фактично він є масивом світлофільтрів, яким накривають матрицю з фотоелементів. Цей масив організований так, що в ньому по двадцять п'ять відсотків комірок пропускають синій та червоний кольори та п'ятдесят відсотків зелений. При цьому комірки розподілені по масиву рівномірно. Таким чином, на частину фотоприймачів потрапляє тільки синє світло, на частину тільки червоне і на половину тільки зелене. В результаті ми отримуємо три зображення в різних відтінках. Комбінуючи ці зображення, ми отримуємо кольорове фото. Тому технічно абсолютно будь-яка фотографія піддається обробці вже на етапі фотографування, адже в кожному цифровому фотоапараті вбудовано колірний фільтр. І ось нарешті наш марсохід аналогічно зробив фото марсіанського краєвиду. Але як ми можемо бути впевнені, що пейзаж на фото зображений саме таким, яким його побачило б людське око? Адже врешті-решт фотоапарат і око влаштовані по-різному. Навіть на Землі той самий предмет, сфотографований за різних умов освітлення, може виглядати по-різному. До прикладу, погляньте на ці три фотографії однієї кімнати при різному освітленні. Чи зможете ви впевнено сказати, якого кольору, скажімо, подушки на дивані? Я, наприклад, не візьмусь за це. Хоча життєвий досвід і підказує, що швидше за все вони білі. Але наш життєвий досвід непридатний до марсіанських фото. Жодна людина там не була, і ми не можемо знати, як марсіанське освітлення спотворює кольори. Адже справді, умови освітлення на Марсі відрізняються від земних.
По-перше, Марс знаходиться просто далі від Сонця, ніж Земля, і тому отримує менше сонячного світла на одиницю площі. По-друге, атмосфера Марса дуже розріджена, тому розсіювання світла в атмосфері істотно слабше, ніж в атмосфері Землі. По-третє, атмосфера Землі складається з азоту, кисню і невеликої кількості інших газів, а атмосфера Марса майже повністю складається з вуглекислого газу, тому розсіювання світла у ній відбувається інакше. Ну і нарешті в атмосфері Марсу дуже багато пилу, який поглинає сонячне світло. У результаті до поверхні планети доходить лише близько сорока відсотків сонячних променів. Крім того, на освітлення також можуть впливати і погодні умови. Але ми, зрозуміло, хотіли би бачити марсіанські краєвиди такими, якими ми би їх спостерігали, перебуваючи на Марсі. Саме для того, щоб отримати такі зображення, НАСА і редагують марсіанські фото. У марсоходів є спеціальна калібрувальна пластинка, що містить зразки основних кольорів. Марсохід робить фото марсіанського пейзажу і потім фото калібрувальної пластинки, після чого передає їх на Землю. За змінами кольорів на калібрувальній пластинці можна судити про те, як змінились інші кольори. І це дозволяє фахівцям скоригувати кольори так, щоб отримати зображення таким, яким його побачила б людина, якби вона була на Марсі. Шляхом регулювання балансу білого можна отримати фото марсіанського пейзажу такими, якими вони виглядали б, якби інтенсивність сонячного світла на Марсі була б така сама, як на Землі за нормального освітлення. Часто такі фото прихильники теорії змов видають за те, як поверхня Марса виглядає насправді. Ну і зрозуміло, що всі фотографії, зроблені кожним марсоходом, доступні у вихідному необробленому вигляді на сайті НАСА. Посилання на нього ви можете знайти в описі, тож тут немає жодної змови. Ну а на цьому в мене все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас є запитання про космос та фізику, пишіть їх у коментарях, і ми намагатимемось зняти про це відео. Також дякую нашим патронам за підтримку. Ви допомагаєте нам зробити наш контент кращим. Слава Україні!